Святослав Леонтійович Марцинковський, професор, заслужений працівник культури України, художній керівник та диригент симфонічного оркестру Херсонського державного університету, та Ольга Безроня, студентка факультету культури і мистецтв Херсонського державного університету. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ну і перед тим, як розпочати нашу розмову, хочу нагадати, що у нас працює наш постійний незмінний студійний телефон 26 45 96. Ви можете телефонувати, якщо тема нашої розмови вас зацікавить. Святослав Леонтійович, диригентське мистецтво в Україні сьогодні безумовно розвивається і сприяють цьому люди безумовно творчі і небайдужі до цього, і ті, які розуміють справжню цінність цього мистецтва. На Херсонщині розвивати диригентське мистецтво безпосередньо ви. Давайте про це поговоримо, яким чином це відбувається.
Я хочу сказати, що мій внесок в диригентське мистецтво Херсонщини я вважаю надто скромне, тому що диригентське мистецтво на Херсонщині існує дуже-дуже давно. Приїхавши в 2000 році в Херсон, я застав чудового диригента, це Георгія Вазіна, народного артиста України, художнього керівника, головного диригента нашого прославленого колективу філармонічного камерного оркестру «Ювілея». Тому не можна сказати, що я є започаткував диригентське мистецтво, але так, без сумніву, річ в тому, що навчальні заклади готують диригентів, це в училище культури, це в музичному училищі.
Але продовжуєте його активно розвивати.
Курс диригування проходять і наші студенти на факультеті культури і мистецтв. Але в нас є потужний, на мою думку, симфонічний оркестр, і ми маємо змогу запрошувати хороших диригентів, студентів, випускників мистецьких закладів України позмагатися, показати свою майстерність. Тому, мабуть, в цьому є, мабуть, і заслуга цього фестивалю, про який недавно пройшов. Це,
Ну, у Херсонський державний університет безпосередньо сьогодні є осередком культури Херсонщини, і ви організували перший на Херсонщині фестиваль так, диригентського мистецтва, яка має назву «Музична Таврія». Як взагалі виникла ідея організації та проведення цього фестивалю?
ну, скажу, що фестиваль «Музична Таврія», він вже проходить в університеті на базі нашої кафедри років 8. Це спочатку був фестиваль інструментального виконавства. Але виникла думка провести фестиваль диригентського мистецтва, тому що такого фестивалю немає в Україні. І у нас навіть суперечки були такі, ну, суперечки з членами журі, видатними і відомими професорами і диригентами, що такого фестивалю на цей час немає в Європі. І от тепер так є досить модно в інтернет заявляти свої, скажімо так, думки. І я, заходячи в інтернет, бачив, є фестиваль диригентського мистецтва естрадних оркестрів, духових, симфонічних не бачив. Тому Безумовно, ця думка була цінна, тому що немає такого фестивалю. Ну і хочу сказати, що друга організація є річ далеко не проста, тому що диригентське мистецтво цього рівня, яке зараз було на цьому фестивалі, це дуже високе мистецтво. Там необхідно високу підготовку, тому що до нас приїжджали студенти видатних професорів України і професорів таких як Роман Кофман, який працює в Німеччині, в Європі. Тобто це дуже високий рівень. І якщо нам вдасться його підтримувати, про що ми поговоримо пізніше, це було б дуже добре. Ну і безумовно, от Олечка сидить біля мене, це велика школа, так само їй позмагатися, ми пізніше може про неї поговоримо.
Велика школа і для студентів, так, для вас.
Велика школа для студентів, тому що географія така, що це Дніпропетровськ, Київ, Одеса, Харків, Донецьк, мистецькі заклади самого вищого рівня.
І, мабуть, мали змогу поспілкуватися і з іншими, так, студентами з інших вузів, не тільки України.
Так, звичайно, але, ну, можливо, через напругу, яка відчувалася на конкурсі і репетиції, то не було дуже багато часу поспілкуватися. Ну, але можна було дізнатися про те, як вони навчаються, про те, як їм викладачі, яким досвідом вони з ними діляться. Ну, і це дуже, звичайно, цікаво дізнатися, як по всій Україні викладається ця дисципліна і, ну, як вони взагалі працюють.
Як взагалі обрали для себе диригентство своєю професією?
Ну, це поки що, я не можу сказати, що це моя професія, але, звичайно, в мене виник інтерес до цієї діяльності. Це відбулося випадково через участь у цьому конкурсі. Коли я дізналася, що мене взяли на конкурс, я зацікавилася цим видом діяльності, почала працювати, почала самовдосконалюватися. Це було не дуже легко, але це цікаво, якщо ставитися до своєї справи з усвідомленням, то можна дуже багато чого досягти.
Ну, тобто вже є якісь плани на майбутнє у вас?
Ну, я не можу зараз сказати точно про плани на майбутнє. Я планую закінчити магістратуру в університеті, і в мене є час трохи подумати, і, можливо, я прийму рішення.
Скажіть, будь ласка, добре, дуже цікаво, а як ваші батьки віднеслися до того, коли ви обрали цей фах для себе?
Трошки добавлю,
Ну, для моїх батьків, як і для мене, це дуже незвично. Вони, ну, не дуже обізнані щодо специфіки цієї професії, і тому вони були дуже здивовані в першу чергу і дуже були за мене раді.
Дозволите, будь ласка, про Олю сказати, бо їй всі від себе не хочеться, звісно, розкривати всі секрети її навчання.
Говорити є про що.
Так, хочу сказати, що диригування – це унікальна спеціальність, а диригування оркестром симфонічним і подавно це є дуже непроста річ. І хочу сказати, що Оля має, диригентом треба бути від Бога. Як і перед цим була педагог, і педагогом треба бути від Бога. Люба професія вимагає все-таки великого вдарування. Власне, Олі вдарування до диригентства, скажімо так, є. Не дивлячись те, що в нас диригування якби не є такою спеціальною дисципліною, це одна з дисциплін навчального плану. Оля, змагаючись на цьому форумі диригентського мистецтва, зі студентами мистецьких вузів до є професією, власне, диригування, зайняла четверте місце. Я вважаю, що це дуже високе місце. І я їй так казав, кажу, Оленька, ти трошки добавиш, ти зможеш створити серйозну конкуренцію цим людям, які навчаються в Києві, в Донецьку і в Дніпропетровську. І так і вийшло, вона показала дуже непоганий рівень, має від Бога талант до диригування. Як це в подальшому, будемо бачити, але те, що і взагалі навіть студенти, які приїхали зі столиці, для них це була визначна подія. Тому що той рівень, який там був, і вимоги, які, тому що на третьому турі диригували п'яту симфонію Бетховена першу частину, вони самі казали, можливо, це раз в житті вдасться, тому що 75 не так багато. Тому для молоді це визначна подія і така знакова і пам'ятна подія.
Ну, у мене запитання ще до Ольги. Часто берете участь у конкурсах і подібних фестивалях?
Ні, насправді це був <laughs> перший мій конкурс такого рівня.
Це другий конкурс.
Ну так, другий конкурс такого рівня. Перед цим я брала участь у університетській олімпіаді з виконавського мистецтва 3 роки поспіль і також займала місця. Ну, на це в мене такий досвід, а до цього в мене не було такого досвіду.
Отримуєте задоволення від власної майстерності, від власного вміння диригувати?
Ну так, вже зараз я можу сказати, що я вже отримую задоволення, тому що я вже зрозуміла специфіку цього мистецтва, я працюю і в мене вже є результати, тому я, звичайно, задоволена.
Ну, і в мене якраз запитання до Святослава Леонтьовича. Скажіть, будь ласка, як визначити і зрозуміти, що даний студент буде гарним диригентом, якими вміннями повинен оволодівати студент?
Вибачте, це дуже таке складне питання, воно вимагає дуже багато часу, тому що я сказав, що диригування – це унікальна є спеціальність, і Крім того, що, як я казав, має бути Божий дар, там має бути значна фахова підготовка. Він повинен володіти одним-двома музичними інструментами, бажано різними, струнним і духовим. Оля володіє фортепіано, це теж дуже добре. Має бути чудове знання з історії музики, гармонії, поліфонії, сольфеджіо, теорії музики. Це унікальна спеціальність, тому що диригент – це людина, яка прочитує музичний твір. І як він прочитає, так його інструмент – це є оркестр, це є живі люди, виконавці. Це надзвичайно складний процес, і диригентами з високої букви, ми не будемо себе до них причисляти, це були видатні музиканти. Видатні музиканти в історії диригентського мистецтва їх не так багато. Тому, безумовно, ми є початківці в цій справі, але добре, що ми цим займаємося, тому що починається з маленького до високого. Але це унікальна спеціальність, яка вимагає великої фахової підготовки. Там треба мати добре музичне училище завершене. І багато треба самовдосконалити, знати багато музики, розуміти.